Ти пам'ятаєш ніч, велику ніч, і десь побіля нас уральська річка, та сосни, ті, що соснами зовуться, та тиша ледве врунами зійшла. А пам'ятаєш? Так багато губим за пам'яттю, колись переінакшить з нас кождого, а треба пам'ятати, а треба пам'ятати. І затям палахкотів намет, палахкотіли в нас спомини, немов півні червоні, а кедрові шишки ще недозрілі, не тріскали, чаділи на вогні. І зорі в фіолетовому небі, ще ти казав, це колір божевілля і судного часу, немає суду, та вже заходить щось, немов на дощ. Півнеба гоготіло в наші душі, земна півкуля брижилась од жару, і півдуші ті спогади приспали, і пів себе услід за сном пішла. Що то було, не знаю, що то буде, не відаю, але не раз питаю далекої, розлучної, німої, до тебе навіть миті вистає, тоді на що літа? Навіщо спади з лиця і з досвіду? І мить навіщо опрадлива вганяє у дитинство, неначе цвях у дошку гробову? Ти пам'ятаєш ніч?